На днях, а може й на тижні, має приїхати до нас трактор виорати город. У нас усі так роблять, ми всі у селі, і в мене в Черкаській області, де я раніше жила, також виорюється город на зиму. І в мене тут на городі лишається трішки хризантем, ось така гарбузова пишна, покажу вам фото минулорічне. Я її викопую, пересажу у дворі. І за оці живці взагалі соромно сказати, але я вам розкажу, бо що тут такого? Ну, буває, вони росли, укорінювалися у теплиці під дальньою стіною, за баклажанами, за помідорами, і я взагалі забула про них. І от коли вже прибирали теплицю, Вова каже: "А що це таке?" Я приходжу і просто в шоці. Точно, це ж хризантема. І подивіться, вони навіть позацвітали, але, звичайно, кущики з них не утворилися, просто пагінці із квіточками. Але то добре, я собі вибрала ті кольори, які я хотіла, і висаджу ось тут замість лагенарії, тим паче вона вже достигла. Ох,